Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Ми можемо з вами говорити про розвиток ситуації із цією війною, який її закінчення, ну, повністю залежить в один день, чи в одну годину, чи в одну секунду від країни-агресора, тобто Московії. З нашого боку, закінчення війни — це вигнання окупанта за межі України. Тобто є два, так би мовити, варіанти. Ну, звичайно, що найшвидший варіант — це з боку Московії. І мене, от після того, як я опублікував відео стосовно того, як будуть розвиватися події у Московії стосовно цієї війни, я звернув увагу в основному на мілітарну, так би мовити, складову і психологічну. Тепер я хочу звернути увагу на релігійну складову, на яку знову ж таки ніхто не звертає увагу. Або звертає, та не з того ракурсу, так би мовити, не з того боку. А ми з вами тут завжди оригінальні. Так, у нас розмова нетрадиційна, не така, як на інших каналах, де звертають увагу переважно на подієвий ряд. Так ось, ми з подієвого ряду намагаємося вибрати якісь загальні тенденції, так, за напрямки, щоб це не просто подія була цікава, там, на що в основному звертають увагу, щоб вона була яскрава, така насичена і все таке інше. Так ось, я хотів би звернути ще раз, наголошую, увагу на релігійну складову. Так. Ну, от подивіться, я проводив аналоги між Першою світовою війною і так званою революцією в Московії, яку вона нав'язала і сюди, так, прийшовши, так, всякі там Муравйови <laughs> і так далі, які убивали тут у Києві всіх підряд. Ну, так би було, аби в 2022 році вони зайшли в Київ. Так.
Не дали їм українські герої. Так ось, недаремно ми з вами намагаємося вигнати звідси цих московських попів і цю московську церкву. Так. Тому що це не церква, а це секта. Я про це вже казав не раз, це секта. І ось є повідомлення таке, що читаю. Пенсионерке выбили зубы в очереди к мощам Николая Чудотворца. Так, хотіла помолитися за Путіна, так, пішла, і там зчинилася бійка. Це характерно. Я ж вам говорив про це вже не раз. Про те, що мені тут жінки, які теж, ну, проблеми в них з головою, <laughs> пішла в московську церкву, ну і взяла з собою цю хустку. Тому що треба ж там замотувати голову жінкам. Так, чоловікам чомусь не треба, а жінкам треба замотувати. От вона замотала, але не подивилася та й не звернула увагу на те, що там був тигр якийсь <laughs> намальований, ну, писок тигра, зображений на тій хустці. Вона взяла і там молиться, значить, їй по голові ззаді шарах, шарах. Вигнали, викинули ці ненормальні, хворі на всю голову московські бабусі, які там чергують і слідкують за тим, щоб, не дай Бог, не був порушений якийсь канон. Що вони знайшли в тому тигру? Ну, і таких прикладів багато було. Так. То не так одягнута, то побачили взуття не таке на ній, то були голі ноги, то ще що-небудь. Ну, це ж цілий. Так до чого я тут веду? Так. <laughs> Так, я веду до того, чим це все закінчується у Московії. Так. Я ж вам казав про те, для того, щоб зрозуміти, як воно є зараз, як воно буде там завтра, треба подивитися, як воно було вчора і позавчора. Тому що цей ряд, він логічний, так. І от в Московії, ну, таке ж уже ж було. Так, от коли почалася оця війна, Перша світова, я вам говорив про те, що це все почалося з страшного патріотизму і страшного релігійного екстазу в Московії. Так, от таке, як оце. Вибивали зуби, ламали ноги, і всі бігли в церкву молитися за переможну московську армію і її царя-батюшку. Ну, те саме ж. Зараз цар-батюшка Путін, а тоді був Ніколай Кровавий, так, теж цар-батюшка. Так що вони зробили? Так, після цього, ну, по-перше, розстріляли царя разом із родиною, якому вони патинки лизали, вилизували всі місця, а потім взяли і розстріляли. Але ж що після цього почалося? Подивіться, це ж характерно для московитів. Отакі крайнощі неймовірні. Так, з одного боку, оцей був ще в 15-му, навіть 16-му році релігійний екстаз, а в 18-му, 19-му, 20-му і так далі почали церкви ламать, палить, знищувати, попів розстрілювати масово. Це ж було. Ну, чому ми на це не звертаємо уваги? Це ж уже було. Це притаманно для московитів-андрофагів. Це їхня сутність, це їхня генетика, це їхня ментальність. І так буде і зараз. Оце зараз вибивають зуби в черзі. Так, до якихось там мощей. Так, Ніколая Чудотворця, щоб молитися Путіну. А завтра вони можуть розстріляти його, його доньок, дружину і все останнє, і почать палить знову церкви, знищувати їх, розстрілювати священників і таке інше. Чому? Та тому, що така їхня генетична, я підкреслюю, і ментальна сутність.